Вирішила вам показати ще наші дві кочечки, які сидять уже половину відділеного часу, тобто вже ця сидить на скільки? 2 тижні, а та навіть 2,5. Це китайська шовкова курочка. Ой, ти така файна в мене курочка. Сидить вона на куплених яєчках. Отак, що вийде. Оці звичайні кремові яєчка — це яйце від Олександра Мункачія, від його курей Тересва. Також ось цих три голубих — це від Юрія Сегеди. Ну, а це моє одне пасхальне. Це вже перевірені яйця на опліт. Чекаємо через тиждень на вивод курчаток. Навіть підписано. Трохи стерли Сегеда. Не видно, не показує камера. Ну і також курочка Шабо, яка також сидить на яйцях пана Сегеди і моїх мільфлерах. Ось такі кучки у нас.